Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-міні бліц буде. Трохи сил після ефіру залишилось. Відповідно, ще парочку питань сьогодні розгляну. Ефір, до речі, з Олексієм так само завантажу. Хто не бачив, зможете подивитись у запис. Ну що ж, сьогодні у нас всього два питання, так би мовити, на порядку денному. Хочу подивитись загадкову спіраль в небі. Те, про що вже ось другий чи третій день всі соцмережі гомонять. І хочу подивитись, чи будуть реалізовані хотілки Путіна. Які хотілки? Він же ж заявив, що мають віддати повністю Запорізьку, Херсонську та Донецьку область йому. Що називається, пика не лусне. Ну, давайте, добре. Сьогодні у нас такий от експрес-бліц. Ну що ж, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Почнемо зі спіралі. І почнемо із оракула. Комусь він подобається, комусь не подобається. Ось такий от таємний карманний оракул Мілдред Пейн. Кому цікаво. Ну що ж, давайте подивимось, що покажуть карти на цю спіраль. Мене цікавить, як завжди, яке походження вона має. Ніби кажуть, що це ракета якась маскова, там щось там цей. Але у багатьох є сумніви. Ну, от давайте подивимось, чи то дійсно ракета, щось їй там закрутило, чи що там з нею відбулося, чи це не зовсім ракета, а щось друге. Ось уже луна, щось уже цікаве там відбувається з тою спіраллю, зразу можна сказати. Ну, добре. Гаразд, покажіть мені на 6 карт. Оця от загадкова спіраль в небі. Яке вона мала походження? Це було людське щось, чи це щось нелюдське було? Покажіть. Дно колоди, жаба, да? Лягушка. Ну, жаба є жаба, жаба земноводна, тобто тут якась подвійна природа може бути, да? Щось таке цікаве. А ну добре, давайте. Паук, дверь, лопата, віли. Ага, розумію. Отже, що ми тут маємо? Ну, зразу осьміног іде. Осьміног має багато щупалець, осьміног така хитра і зворотлива тварина, да? Безхребетна, до речі. Тобто, ну, щось тут є. Щось тут є, не все так гладко, як нам заявляють. Да? Ось маяк. Що робить маяк? Маяк показує шлях. Да? Але маяк по осьміногу. І виходить, що шлях якийсь не зовсім правильний. Або нам якось однобоко висвітлюють цю подію. Є щось іще.
Ось тут паук, так само, паук плете, якась хитрість, якась паутина, якась пастка. А дивіться, маяк куди? В другий бік направлений, да? Тобто паука ми не бачимо, ми бачимо друге, нам друге показують в медіа, власне. Акцент, знаєте, змістили акцент. Далі, ось двері, закриті двері. За дверима що? За дверима щось є. За дверима є таємниця. Це якась закрита інформація. Притом по пауку хитро закрита інформація. Знов таки, нам показують в другий бік. Щось там є, не все так просто. Тим не менш, яка природа, як звучало питання? Лопата і вили. Що те, що те показує інструменти. Тобто це все-таки рукотворне. Лопата чітко інструмент показує. Ну що роблять лопати? Лопати копають, це інструмент. Загалом маяк по лопаті. Нам те й сказали. Висвітлили ЗМІ, медіа, що це ракета. Ну, а вили показують, що це зброя. Тобто ракета то ракета, але якась, схоже, цікава і непроста. Тобто, не знаю, бойову якусь ракету випробовували. Можливо, знаєте, ракета така, що вилітає аж в космос і потім по такій траєкторії падає на землю. Може щось таке? Тому що вили це вже явно в сторону зброї. Тут ось на карті кров, до речі, зображена. Натяк якраз на то, на зброю. Це теж інструмент, людський інструмент, але це зброя. І по пауку зброя якась хитра, підступна. Тому якби воно, да, воно рукотворне. Но чи це прям там ота маскова ракета вибухнула, спутники виносячи на орбіту, так от щось мене й сумнів бере. Уж занадто цікаві карти, як на просто ракету. Восьміног, паук, сильно багато, закриті двері, сильно багато нам чого не розказують. А ну добре, давайте подивимось, що руни на це все скажуть. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка, якої природи була оця от загадкова спіраль в небі? От поясніть мені, будь ласка, якої вона була природи? Чи це було рукотворне, чи не зовсім рукотворне? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Гебо. Маннас перевернув. Ну, це вже цікаво. Дагас. Урус перевернутий. Що по фіналу? Що по фіналу? Райдо. Цікаво. Що ми маємо? Іса, Гебо, Маннас перевернутий, Дагас, Урус перевернутий, Райдо. Ну, Маннас перевернутий, руна людини перевернута, але вона тут упала. Якби вона взагалі не впала, я б тоді сказав, що люди не при чому. Взагалі. Все-таки це в сторону рукотворного. Не, це не природа.
Далі, що ми тут маємо? Іса таємницю показує, якась таємна інформація. Щось все рівно ми не все бачимо. Таємна співпраця якась іде. Мало того, якщо не тільки співпрацю подивитись, Гебо показує кілька чинників. Тобто, ну, і Маннас перевернутий, людина один із них. <laughs> Ну, кілька чинників, я розумію, мені з потоку пішло, що мається на увазі. Тобто, людська природа, чи це рукотворне? Да, рукотворне. Ну і природа тут помогла. Зокрема, закони фізики помогли. Без людського втручання цього б не було. Ось зміна ситуації якась відбулася. Щось пішло не так. Щось пішло не так, як люди планували. Ось зміна ситуації відбулася по Урузу. Це якась неполадка. Це якась неполадка, воно відпрацювало не так, як мало. І знов таки Урус зброю показує. Тільки руна перевернута, це якась зброя, знаєте, така ще, схоже, знаєте, що це якийсь прототип чи щось таке, що це ще ніби зброя, ну ще якась вона сира, так хочеться сказати. І Райдо дійсно транспортний засіб показує, Райдо рух показує. Ну, ракета може бути, може бути. Но це явно була не цивільна ракета, якась вона хитра була. В сторону зброї заточена. А щось вона там цікаве несла, схоже, та ракета. Да, явно не мирне. Ну, ось так. Тобто, чи рукотворне, да, рукотворне. Чи все нам розповідають, да кути ні. Ну, але це не прибульці, принаймні. Гостей з космосу показало б геть по-іншому. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте, на рахунок хотілок Путіна на Запорізьку, Донецьку і Херсонську області у повному масштабі, так би мовити, в повному складі цих областей. Сьогодні з Олексієм на ефірі ми це питання дивилися, але дивились інакше. Два однакових питання не можна задавати, але можна цю заборону обійти. Це не тому, що вищі сили по шапці дадуть, а це тому, що дадуть дві різних відповіді. Потім сиди і мучся, яка з них правильна. Ну це так. Молодим мантикам буде цікаво. Давайте з оракула почну. Що оракул покаже? Я не буду по областям розбивати, я загалом, так, не переверну, ось, значить не дивлюсь. Я не буду розбивати по областям, я загалом запитаю, чи будуть оці хотілки Путіна реалізовані? От і все. От чи будуть реалізовані оці от хотілки Путіна на нашу Херсонську, Запорізьку і Донецьку області? От давайте. Що на це покажуть карти? На 6, напевно, як завжди. Так, гаразд. Отже, на 6 карт покажіть мені, чи будуть реалізовані оці от бажання Путіна про повний контроль над Херсонською, Запорізькою та Донецькою областю. Покажіть мені.
Знов таки вили. Знов таки інструмент, знов таки зброя, знов таки кров. Ну, дуже воно йому муляє. Мало того, вили можуть показати якесь повстання, бунт, щось таке. А Росія ж ніякими методами не чурається. Топор, череп, ох ти ж йо, стріла, сапог, дьявол, куди ж без нього? Паук, ох, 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 ох. Ух, ну да, це не дьяволи старо, але теж весела карта. Що ми тут маємо? Ну що, зразу топор. Топор — це інструмент. Знов таки топор — це зброя. Знов таки, бачите, карта в крові. Буде, що називається, прям дуже топити, качати, і якщо не дипломатичним, то військовим шляхом намагатись свої хотілки реалізувати. Але череп, смерть. А це смерть фізична йде, смерть бажань, смерть ситуації як такої. Ну тобто не піде так, як Путін собі хоче, не піде воно так. Тим не менш стріла, знов таки зброя, це обстріли, це летітиме, значить, і так далі. Але стріла звістку показує, як в середньовіччі звістки доправляли. Приматували послання на стрілу. Да? І в казках навіть таке бувало. Ну так от, стріла звістку показує. Звістку про що? Звістку про смерть. Прикольно. Що невже оприлюднять, що справжній Путін гигнув, а то все свора двійників. Оце був би номер. А далі, по сапогу. Ну що, ось у нас зброя, так само і топор сюди ж. Що, будуть військовим чином намагатись просуватись. І да, на жаль, це показує, що таке просування у них тут буде. Десь в одній із цих трьох областей. Щось мені здається, що більше це про Донецьку область мова. Ну, гаразд. Дьявол, ну куди ж без нього? Король брехні, король обману, князь тьми і так далі. Та й взагалі позначка на Кремль. Куди ж без нього? Ну тобто, ну що, обман. Обман і маніпуляції. Ось якесь хитре просування йде, да? Хитре просування і взагалі якісь домовленості підступні, облудливі. Але смерть по дьяволу. Дьяволу смерть світить. Ха, все одно. Оцініть юмор у карт. Тобто, це все рівно облом. Хитрість обламається, плани обламаються. Не буде так, як Путін собі хоче. Не буде. Ну і по пауку. Но буде все рівно.
От якби череп в кінці випав, я б сказав, що це взагалі все навернеться. А так все-таки воно то навернеться, ну щось і вдасться. Щось і вдасться частково. Ну це більше в сторону зброї, того що стріла, сапог, дьявол і паук. Виходить зброя, ось рух за допомогою зброї, з хитростями, з якимись маніпуляціями і з пауком. Так само, паук що робить? Паук плете. Паук плете паутину, в яку попадає жертва. Да? Тобто, знов таки, якийсь обман, хитрості і так далі. Но по стрілі. Звістка, звістка з обманом. Ну це Кремль. Тобто, чи вдасться йому, чи віддадуть йому повністю ті області прям якось? Ні. Без боя тут такого не буде. І не видно тут такого. І загалом путінські хотілки обламаються. Але треба сказати, що якесь просування оцього по зброї у них падає все одно. Щось іще, значить, захоплять так. Чи повністю? Ні. Воно не йде як повністю тут ось смерть. Череп. Смерть очікувань, якщо хочете. Смерть, ну, смерть хотілок. Тут так треба прочитати. А ну добре, давайте подивимося, що руни на це скажуть. Так, дякую за відповіді. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну так чи будуть реалізовані оці бажання Путіна щодо повного контролю над Херсонською, Запорізькою та Донецькою областями? Скажіть вам правду. Отал перевернутий. Єра. Перт перевернутий. Інгус. Ейвас, далі. Соло. Зараза. Ну, в принципі, те саме показують. А що ми тут маємо? Ото перевернутий, Єра, Перт перевернутий. Далі Інгус, Ейва, Соло. Да, це руна перемоги. На жаль, тут вона так і йде. І так, як і карти показали, що щось частково йому може вдатись. Ну це вдасться зброєю. Це не те, що йому це віддадуть і перед цей. Здадуть там або що. Ну дивіться, ось ото, зразу йде втрата території. На жаль, це мова про нас, про Україну. Отал, Інгус, да, це позначка на територію, на землю, дослівно якщо. В той же час Отал показує втрату влади, втрату авторитету. Це не буде в повному масштабі, воно так не буде, як Путін хоче. Ось по Єрі. Все рівно це зміни йдуть. Ну, Отал, Єра, да, зміна влади. Все-таки щось їм вдасться захопити. Тут не падає переговорів, тут саме більше в сторону зброї йде. По Перту це невеликий масштаб, невеликий об'єм, якщо хочете, невелика територія. Але щось вони ще ось захоплять. В якійсь із цих трьох областей.
Ось, це невелика територія. В той же час Перт показує облом планів так само. Ну, тобто, ну не так воно буде, як Путін собі хоче. Ну, не так. Знов таки Інгус, все-таки, ось, Інгус, Перт. Якась обмежена територія. Інгус в даному випадку землю показує, да? Ну, землю, територію. Ось, те саме, Отал Перт. Зміна влади на певній території, обмеженій. Не йдеться про весь масштаб області, не йдеться. По Ейвазу, знов таки з відстоюванням своїх інтересів. Ну, це в даному випадку в сторону Путіна показують, да? Тому Ейваз іде, ну що це? Ну, боротьба. Ейваз це йде боротьба, це відстоювання своїх інтересів. Знов таки по Єрі, да це ж було вже, повторювані дії. І Соло все-таки, ну, медійна подія, да, почуємо, побачимо. Ейваз Соло, та, це частковий успіх. Частковий, підкреслюю. Нема, не здадуть Запоріжжя, там, Херсонщину, Донеччину повністю. Але щось вони ще захоплять, да, на жаль. Невелике щось, це значить не йдеться мова ні про Херсон, ні про Запоріжжя. Міста я маю на увазі. Перт перевернутий Соло. Знову таки, часткова перемога якась, розумієте? Ну, це пірова перемога загалом. Тобто, да, вони щось захоплять, ніби ось у них радість святкування, ну це абсолютно не то, що хотілося. Абсолютно. Це, знаєте, коли ти зображаєш посмішку до неба, а на душі кишки шкребуть. От десь воно так. Тому путінські ці хотілки хай собі запхне в одне місце. Даруйте за мій французький. Отак от. Ну добре, сьогодні такий експрес-розклад був, тому що я вже трохи втомлений після ефіру. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!